Доброго дня, я Романова Людмила Іванівна, проживаю в місті Горішні Плавні Полтавської області. В двадцятому році мені діагностували рак молочної залози. У двадцять першому році мені було проведено операцію з повного видалення правої молочної залози з одночасною заміною імплантом. Потім воно мені призначено вісім хіміотерапій, після чого пройдено променеву терапію. Після повторного контрольного проведення К Т було діагностовано метастази в хребті. Надалі було проведено лікування золедроновою кислотою. І знову ж таки, після проведення контрольного, знову проведення контрольного К Т діагностовано метастази в печінці. Знаходячись в такій складній ситуації, я звертаюся до, за допомогою до благоді-, військового, благодійного фонду військової медицини та особисто до директора фонду Туровської Алли Володимирівни за допомогою у безкоштовному лікуванні та перебуванні у Німеччині. Дякую.